Першою у 2025 році в Коломийському пологовому будинку народилася дівчинка. Маленьку красуню батьки вирішили назвати Ксенею. Історія новорічного дива, емоції щасливої мами та перші хвилини життя маленької Ксені далі в нашому сюжеті.
Ми перші першого числа, першого місяця і перші в цьому пологовому будинку.
Христина з Івано-Франківська стала першою, хто народила у Коломийському пологовому будинку у 2025 році. Сталося це вранці.
Ми вирішили народжувати тут, тому що в мене були тут перші роди. Хороший колектив, професіонали, комфортно. І вирішили нашу квіточку, маленьку дівчинку, народжувати також тут. 8:25 дівчинка з'явилася на світ.
Новонароджену доню назвуть Ксенею.
Дуже гарне ім'я, і це ім'я обрав її татусь.
Жінка продовжує народжувати під час війни – це перемагати та доводити вкотре, що навіть у найтемніші часи життя продовжується і любов перемагає страх.
Ми віримо в перемогу, що все-таки перемога скоро настане. Ми віримо в нашу державу, віримо в Збройні Сили України.
До слова, минулоріч першим народився хлопчик. Загалом впродовж 2024 року у Коломийському пологовому будинку народилося 997 немовлят, 507 хлопчиків та 490 дівчаток. На щастя, нікому не доводилося народжувати в укритті.
Майже 1000 дітей – це непоганий показник відносно всієї області, тому що народжуваність впала, це закономірно, багато є на то факторів і причин всяких. Але багато народжують треті роди, дякувати Богу, що так.
До слова, у перший день 2025 року у Коломийському пологовому будинку народилося двоє дітей. Перша дівчинка, другий хлопчик, який з'явився ближче до обіду. Медичний персонал переконаний, такий початок року – чудовий знак для всіх.
Так отож, народилася дівчинка в нас, і всі якось так дружно кажуть, може буде мир. Будемо надіятися на Бога і на Збройні сили наші.
Марина Максимів, Андрій Флоря. Події НТК.